Всім привіт, всім добрий ранок. Ранок у нас починається <laughs> з курілки. Як поляки кажуть, з полярні. Сидимо, докурюємо папіроси, йдемо до машини. В Любліні на Паралоні. Зараз прийду до машини і все вам розкажу. О, так, прийшов в машину. У нас падає дощ. <laughs> До речі, я в Любліні вантажуся поролоном. Ну, мене вже завантажили, мені ще 2 години паузи, поки зроблять документи, поки туди-сюди. Будемо їхати на митницю. Замитнюватися. За той час поставив чайничка. Буду робити собі якийсь чайок або три в одному. Приїхав я вночі. Вночі мене і завантажили, десь 2 години назад закінчили завантажувати. Я пішов в офіс, заніс документи. Ну, цемерки пусті, паспорти, техпаспорта, вони там копії роблять. І сказала, як зробить, типу, ну, заповни мені цемерку, типу, щоб я прийшов сфоткати, бо вона знає, що нам треба RNPD зробити, типу, щоб їхати. І все. Я сказав, що в мене ще 2 години пауза, вона сказала, що все добре, типу, ну, нормально. І що й таке? Поки роблю собі якусь каламуцьку попити. Щось може з'їм, поснідаю і будемо їхати на митницю. Так, будемо розвертатися. Документи мені зробили. ЦМР, як бачите, 7 тонн ваги. RMPD зробили. Зараз розвернемося. Ну, можна було зразу по кругу викрутити, але не хочеться резину рвати, щоб шеф не сварилися. І усе. Зараз у нас в Україні 12:30 дня. Ми їдемо на митницю, до якої
Перерахувати.
8 кілометрів, 8,5 кілометрів. Я думаю, години дві там.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути ліворуч.
2 годинки там і 2-2,5 І на кордон. На кордоні яка черга, не знаю, я буду на митниці, там вже собі подивлюся. Що? Отак проходить завантаження. Поставили вон до блока такого.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
З поролону, щоб я не проїхав.
Так, приїхали на митницю. Виходить, типа, security, ну, цельник виходить, там, коротше, списує номера машини, прицепа, відкриває шлагбаум. Заїжджаємо, паркуємося. Йдемо до митника. Або якусь бумажку дамо. Ну, зараз там <laughs> Магдалена їхала спереду нас. Дасть бумажку і скаже до відзення. Йдемо до митника, несемо. <clears throat> Або кажемо просто номер машини і чекаємо. Він каже, чекай годину, за годину прийдеш. Приходиш за годину, він каже, ще через півгодини, через півгодини він тобі каже, ще через 15 хвилин. І так, коротше, проходить 2,5 години. Десь сам митниця тут невелика, така. В коментарях нічого доброго взагалі тут не пишуть. Зараз ми десь припаркуємося собі так легенько. Так. Турки, поляки, серби. Львів, Закарпаття і Хмельницьк. Якось так.
Зараз запаркуюся і йду. Якщо подивлюся, якщо все нормально, погода не льотна, може перейдуся в магазин. За кілометр є бідрьоночка. Може і в бідрьоночку піду. Але я ще подумаю. Щось таку погоду не хочеться виходити. Нікуди. Так, все. Заїхав за першим разом, навіть дуже рівно. Наставник буде мною гордитися. Все, йдемо до Магдалени. Так, як бачите, я вже їду і на митниці відстояв 1,5 години. Зробили мені EX, зробили мені Євро 1. Я так наганяв на них, що там півгодини, година, ще півтора, а вони бах і... Я собі так думаю, з фонаря піду запитаюся, а вдруг? Пішов, приходжу, сказав номер машини, він каже, та, можна їхати. Я кажу, ще EX, можна роздрукувати? Він каже, зараз. Почекавши, може, хвилину часу, роздрукували мені EX. Думаю, взагалі красота. Та й все. Все супер, все добре. По дорозі, я думаю, теж <laughs> буде все добре. До кордону мені їхати 150 кілометрів, то десь в районі 3 годин.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І на кордон. ППшку за ДПшку мені, щоб оформитися в наших, мені казали скинуть. Ну, вони там швиденько роблять, так що в їхніх інтересах. Так що я надіюся, що зроблять. І отак. Рахується, що <laughs> одна доба в Європі. Завантажився, замитнився і їду додому. Непогано. Так що все. Їдемо в сторону кордону. Так, як бачили, нас <laughs> під знак 8 тонн.
Проїдьте 9,9 кілометра.
Видно, видно. Поліцаї розвернули. Ну, не розвернули. Прямо як на Замость, вони всіх наліво. А як об'їжджати собі як хочете. Ну, нікому нічого не Ні вказівників ніяких, ні указателів, нічого. Там десь хоча б щось би поставили. Просто собі стали, перекрили дорогу і всіх наліво. Хто там, я так розумію, хто там живе, той туди проїжджає. А в чому причина, не знаю. Їхав, їхав, <laughs> коротше, в сторону фіг знати куди. Вказівник на... Ну, я зупинився, пропустив оцього поляка на тірові, але я, в принципі, не знаю, куди він їде. Але вказівник на Замость було, а мені треба на Замость. Значить, поки що їдемо сюди, а там далі побачимо, куди будемо їхати. Так, навігатор біситься.
Приготуйтеся через 300 метрів повернути різко ліворуч.
Як бачите, веде туди, там, де легкова машина тільки заїде. Google теж щось почав біситися. Коротше, і фіг його знає, куди їхати.
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Але вроді би Google
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
веде на Замость якимись стежками.
Перерахувати.
А навігація
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
перераховує отакі в Польщі <laughs> населені пункти. Знак 40.
Перерахувати.
Вказівник на Замость 843 дорога.
Проїдьте 13 кілометрів. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Значить, ми їдемо на Замость 843 дорогою. Правда, нормальний такий круг, кілометраж буде. Ну, але що зробити, якщо там перекрили дорогу і сказали нафіг. А куди там їхати? Не сказали. Я думав, що там маленький буде об'їзд, але виявилося отаке во. Лісами, полями. Туди ще їхати та їхати. Що нічого, якось помалу сунемося. Не перший раз блудити в Польщі. Бачите, куди ми виїхали? В Замості. А чого там перекрита? Ну і видно на гуглі, що туди червоне. А в чому причина, не знаю. Отак воно в Польщі їздити.
Бо тому що <clears throat> в нормальних країнах
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
В нормальних країнах, коли <clears throat> якийсь об'їзд, ремонт або якась аварія, стоять вказівники. Бляха, тут така дорога, що навіть машина чуть на бік не лягає. Стоять вказівники <clears throat> і нормально можна об'їхати.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ну, Польща до тих країн не відноситься, походу. У мене було раз таке, що, ну, на відео немає, я їхав в Німеччину, А4 була перекрита. <clears throat> Була якась <clears throat> аварія. І так само об'їзд. Був об'їзд великоватий такий, вроді би там небагато було об'їжджати.
Виїдьте на третьому виїзді.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Але я десь поляка послухав і
Продовжуйте рух 2 кілометри.
поїхав такий вузенький місточок перся,
Проїдьте 2 кілометри.
що дуже там з трудом проїхав. Ну, але тут нормально. Правда, під знаки, плюс кілометраж, плюс розхід палива, але <laughs> нормально проїхали. Коротше, я не в захваті від цих
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
польських об'їздів всяких, <clears throat> національними дорогами їздити. По автобану так, ще можна їхати, але тільки не по тих містах, селах і тому подібне. То просто жестяк. Навігація ніяка <laughs> нормально не веде. Ну, Google, звичайно, що він веде як легкову машину. Вказівники стоять, їдеш вроді би нормально, бляха, вказівники стоять грузовим заборонено або там 10, 12, 16 тонн.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І куди тобі їхати? Так само, як в нас в Україні. Заїхав в Київ на всі чотири сторони. Знак грузовим.
Приготуйтеся через 8.
Переді мною їде дві бочки. І на 100-метрівці стоїть <laughs> дві машини. Ну і одна стоїть там біля моста на паузі.
Я в шоці. Я в шоці, бляха-муха. Я дивився приблизно, що 2 кілометри показувало десь приблизно, типу, була черга. Але то ж супер, бо тому що зараз у нас в Україні 5 година дня, в Польщі 4. Якщо все добре на кордоні, то значить я перейду кордон і додому. А завтра на митницю. Ну, але якщо <laughs> все добре на кордоні, так що будемо чекати своєї черги на заїзд. Далі будемо бачити. Львівський район. Грузовим заборонено. Бо ми є в Україні. 18:36. Зараз заїжджаємо на заправку. І їдемо додому. А завтра ми вже поїдемо на митницю. Бо так, кордон перейшовся дуже швиденько. На ОККО заїдемо. Так, якби кожен раз би проходити кордон, бо взагалі було б ідеально. Так що все, я на заправочку додому, а завтра побачимося. Митниця. Вівторок, 12:25. Розмитнили. Тільки що брокер приніс документ. Будемо виїжджати. Розвантаження в мене теж в Червонограді, теж тут рядышком. Зараз дивимося. Машини заїжджають. Нема на митниці багато машин. Так, той хоче тут стати. Так, всі заїхали. А ми виїжджаємо. 3 години 15 хвилин я відстояв, вже тахо збило. На митниці. А я десь по 9 приїхав. Все рівно брокера ще не було на місці.
Так що я десь так планував на 9, без пару хвилин 9 приїхати. Але я приїхав, щось не вийшло. Затримався, приїхав по 9 і все рівно його не було на місці, так що. Але 3 години то не так багато, так що можна було би і постояти. Розвантаження в Червонограді. Недалеко. Думаю, що розвантажать там нехай 2 години десь воно займе. І завантажать на Львів. Але це вже, напевно, буде на завтра. Ну, але я точно не знаю, але вони так переважно роблять. Розвантаження, а після того завантажують, там, якщо влазить тільки в машину, то потім машиною на Львів. Так що, то вже будемо бачити. Поки що їду поки що розвантажуватись. Так, машина в складі, значить розвантажують. Тільки почали розвантажувати. Як там буде далі? Побачимо. Чи буде завантаження на Львів, чи не буде, я не знаю. Вже нічого не говорив. І отак получилося. Звичайний, дійсно короткий рейс. Бо тому що я в неділю з вечора виїхав, і в понеділок вечором навіть менше як за добу я перейшов кордон на Польщу, приїхав в Люблін, відстояв 9 годин паузу, завантажився, поїхав на митницю, замитнився, приїхав назад, об'їзд Замості робив, тому що там було перекрито. До речі, казали на кордоні, що там якась аварія була. І перейшов кордон, приїхав додому без 15 сім було. Менше як за добу. Ну, не рахуючи сьогодні, бо тут вже сьогодні на місці. Типу, я так говорю, що туди і назад. Ото вже дійсно короткий рейс. Ну, та й все, я чекаю, коли мене розвантажать, що там буде далі, як по ходу діла будемо бачити. Ну, так що, <laughs> всім пока, дякую за увагу.